Дорога до храму, у кожного вона своя, і кожен йде по цьому шляху по різному. Хтось через перепони та сумління, а для когось це просто життя. Кажуть, що очі дзеркало душі. Можливо, тому владика Лука мріяв стати лікарем-офтальмологом, щоб дивитися у душу людини через її здорові очі. Та два роки він не міг вступити до обраного вишу. Допомогла порада простої жінки, яку він зустрів у храмі. Меня Господь привел через нужду. Четырех лет у меня была лишь только одна мечта быть врачом. И когда после окончания школы я дважды не смог поступить в институт, потом отслужил в рядах советской армии. Конечно, я искал помощи. Стал приходить к Богу и просить Бога, чтобы Господь не оставил меня и помог вот в исполнении моей мечты, поступить в мединститут. Мне встретилась очень добрая, хорошая женщина, глубоко верующая. С ее помощью я познакомился с своим первым духовником, который уже действительно для меня открыл дверь в церковь, дверь в православный мир. Уже будучи В Саня, я закінчував у Днепрі медичний на шостому курсі я був рукоположен, магістерську дисертацію я вже захищав, будучи вже продилеєм, тож тобто, потім Господь вез його на вищу ступінь, служіння це архієрейську ступінь. Маленький Даня тільки не починає крокувати до свого храму іде, міцно тримаючись за дідусеву руку. Саме Даня став першим, кого охрестив отець Ярослав. Там храму ще не було, і обряд проходив у звичайнісінькому будівельному вагончику. І його дідусь Володимир Миколаєвич вирішив всіляко допомагати у благородній справі, яку замислив пан Отець у будівництві церкви. Заговорилися, що буде строїться церква, ми можемо допомагати все час, коли він виросте, він буде знати, що це церква, він крістився, і церква це построєна і спочатку в його розділі на цього А цього недільного дня для всіх прихожан церкви Святого Миколая було справжнє свято. На головному куполі встановлювався хрест, вже другий з цими за проєктом. На душі легко робиться, будь-то молодець приходиш. Радість для кожного людина. Дуже благодарний, радий. За, на, за наш храм. Средство понимаете, это радость наша. Храм освящается, большая радость для нас, большая. Везде заказывали за здравие о нашем батюшке, за то, чтобы молились об обонахи за нашу церковь. И церковь у нас строится не по дням и по часам. Нам Господь Бог помогает, как вы видите, и мать, и наше время, время, наше время церковь. церковь растет не по дням и по часам. Я... очень благодарна, и мне кажется, все мы очень благодарны нашему настоятелю отцу Ярославу. Дай Боже ему здоровья. Сам же настоятель храма отец Ярослав не приховывал задоволение от події. Его сердце переполнивало почуття. Трепет такой вот, радость большая. Это радость для каждого человека, для каждого проходящего, проезжающего. Тому що вже люди їдуть, крестяться, люди становляться, просять допомоги, а крест – це ж хранитель, це ж хранитель вселенний. Тому, е, це радість для кожного прихожанина, для кожного віруючого чоловіка. З допомогою творчості прилучилися до важливої події у духовному житті шотки. Святкова літургія, яку очолив владика Лука, наповнила душі присутніх світлою радістю. Одного з прихожан святий отець виділив окремо Микола Нега отримав з його рук своєрідний оберег – ікону Миколичу до творця. І не встановив. Мені би хотілося приподнести цю небольшу скромну святителя Ніколая і вашому небесному покровителю э, Ніколаю Петровичу. Пожелати вам, щоб святитель Ніколай завжди допомагав вам. Мені би хотілося, Чтобы святитель Николай был покровителем и вашим, и покровителем этого города, так как мы строим храм через святителя Николая. Не ради публики, не ради газет, не ради камер вы помогаете людям. Дай Бог, чтобы святитель Николай всегда был с вами. И Божия благословение, и благословение святителя Николая да пребудет на голову. <клухи> Будівельники, отримавши святе благословення, зайнялися справою. распидняли на гору і укріпили це підорочисте пісне співи прихожан. В свою чергу, архієпископ зазначив, що духовне життя Шостки розвивається швидкими темпами, і цьому не можна не радіти. Ми водрузили крест на строючомуся новому Свято-Николаївському храмі. Дійсно, це випадок говорить про те, що духовна життя Шостки живилася і потребує... У присутності правящого артилія. Для мене, як правящого артилія, це дуже важливо, що люди задумуються про своє життя, люди задумуються о вічне, люди намагаються йти до Бога. Дорога до храму. У кожного вона своя. Прихожани Свято-Миколаївської церкви вже знайшли її, йдуть по ній впевнено з глибокою вірою у серці душі. Линають церковні дзвони, вони ніби очищують помисло віруючих, допомагаючи проголошувати молитву до Всевишнього. І хай так буде завжди вічно.